Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електрик Kia e-Niro. Батарея 64 кВт, автомат. За ним приїхали клієнти з Франківщини, з гірськолижного Татарова. Звідки в нас брала пані Аня також автомобіль електричку. Добрий день!
Добрий день.
Вітаємо в файному місті Тернопіль. Приїхала файна команда з Івано-Франківщини, з Татарова, забирати автомобіль.
Дякую. Дякую.
Пару слів скажете для наших підписників?
Будемо рекомендувати Омеляна, зручно. Автомобіль, то, що ми очікували, замовляли, відповідно, він хороший. Нам підходить, все влаштовує. Так що всі замовляйте.
Вам бажаємо задоволення від поїздок, комфорту від їзди.
Дякую.
Обов'язково ввечері обмити автомобіль. Жінка вже ваша, напевно, замаринувала м'ясо. І приїжджайте в Тернопіль для збільшення автопарку або для його оновлення.
Дякую, обов'язково.
Всього вам найкращого, до нових зустрічей.
Дякую.